Близько п'ятої години ранку на вулиці Соборній у Рівному «Мазда» скоїла Д Т П. Це сталося навпроти нічного клубу «Лагуна». Чоловік з жінкою їхали у напрямку вулиці Дубенської. Схоже, що повертались додому, адже мешкають на Макарова. «Мазда», що їхала у попутному напрямку, з невідомих причин спершу наїхала на дорожнє огородження, розтрощивши його, а потім збила двох велосипедистів.
Я стояв, там, ну, хрень там далеко було, я, ну, стояв і чув тільки свіст. Свіст, свіст, удар, бах, бах, все. Я пробігаю сюди, тут така ситуація. Ну, людина лежить, яку я знаю, Вітя, його жена Катя, яка поїхала разом з ним. І далі от, нікого нема, тільки
Чоловіка швидка допомога одразу ж забрала у лікарню, жінка також поїхала з ними. Пораненого велосипедиста госпіталізували у травматологічне відділення. Жінка спершу відмовилась від медичної допомоги, а через кілька годин відчула себе зле, отож звернулась до лікарів. Міліціонери кажуть, що у салоні «Мазди» на момент Д Т П було четверо людей. До приїзду слідчих на місці пригоди залишився лише один чоловік. Решта кудись зникли. А неподалік перебувало ще кілька нетверезих очевидців. Хто саме керував «Маздою», стане відомо пізніше. За фактом травмування людини ведеться перевірка.
Відкрито кримінальне провадження, слідчі з'ясовують обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.